Усім привіт! Сьогодні буде у нас коротеньке відео, але перед початком хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар в підтримку каналу, оскільки це дуже важливо для просування і для мене, мені приємно, бо я бачу, що не даремно стараюсь, знімаю, показую, розказую. Ось, тема сьогоднішнього відео буде розсада і конкретно по бронюванню розсади, бо хоч ніби проговорював у відео, але все одно виникають там питання різні, і хотілося б, може, відео для когось буде таке ознайомлююче і деякі фактори підкреслити. Перше, це ми казали, що в нас є акція на кожних 10 саджанців КСД сортів 1 метр агроволокна в подарунок. КСД сорти, хто не знає, це ранні, середні, пізні. Не знаю, простими словами, це сорти, які плодоносять один раз. Це орієнтовно червень місяць. Ось, це є перше. По-друге, ця акція діє, ми казали, до 20 числа. Багато хто пише, просить каталог, роздумує, які сорти брати, ознайомлюється. Тому вирішили продовжити до 25 числа. Так що, хто ще надумає, пишіть, питайтеся на Viber, скидаю я каталог. Каталог скидаю у вигляді файлу. Ось, але попадається деколи, що не відкриває цей файл, то одразу скидаю списком. Просто у файлику є опис всіх сортів з фотографіями, зі всім, з термінами дозрівання і там з коротеньким описом, там вага ягоди там і так далі, смакові властивості. Так що і пару разів було також запитання, приблизно однакове, ну, чому <laughs> людям дивно, просто в честь чого там така акція проводиться і так далі. Ну, ідея в мене виникла минулого року. Якраз я запускав акцію приблизно в такий самий період. У нас сьогодні день народження нашої донечки. І чомусь так минулого року я думав, що це буде одноразове, але людям сподобалось і ми вирішили цього року повторити. День народження сьогодні моєї донечки, їй 2 роки. Ось, і я думаю, що ми вже візьмемо таке, як за традицію, кожен рік в травні місяці проводити ось такі акції, людям в подарунок давати агроволокно. Це ніяка не є там замануха в плані того, що розсада там неякісна, а ми хочемо якось її впарити, тому придумали агроволокно. Ні, це з тим, я говорю це про це абсолютно відкрито. Це в тому немає ніякого підвоху, нічого, просто, якщо простими словами, для нас це агроволокно виходить не так дорого, тому що ми його беремо оптом.
А якщо ви, наприклад, купляєте це агроволокно в магазині, воно вам виходить в 3 рази дорожче через перекупів, плюс націнка магазину і так далі. Тому нам це, ну, б'є трохи в копійку, але не таку суттєву. Тому можна ось таку акцію провести, і вам буде також приємно. І плюс ви будете мати вже агроволокно, оскільки кожен рік, особливо цей, показує, наскільки важливо, особливо на ранні сорти, мати агроволокно. Якщо воно у вас вже є, ну нічого страшного, пригодиться для чогось інакшого, лишнім воно точно не буде. Років 5 воно повинно прослужити вам. Це є фірма Agreen 30-ї щільності, досить і досить непогане. Навіть вже можна в 2 шари вкривати, якщо у вас є своє, лишнім не буде, якщо ви зверху вкриєте ще одним шаром. Так що ось таке коротесеньке відео. На деякі питання вже відповів. Так, до 25 числа акція у нас буде. Ну, і в принципі все. <laughs> Зараз ще в кінці ставлю коротенький ролик, який ми підготували до дня народження донечки. 2 роки, скажімо так, найкращих в нашому житті, але і водночас найважчих, оскільки ми постійно їздимо по реабілітаціях. У нас донечка народилася на 6-му місяці вагою 750 грам. Ось так що тут, купуючи <laughs> в нас розсаду, ще такий маленький, ви одночасно робите малесенький внесок в бюджет сім'ї, який йде частково якраз на реабілітації, на все необхідне. Ось так що ми раді, що вона з'явилася в нашому житті. Як життя заграло новими фарбами, все зовсім стало по-інакшому. І ось важливо це все розсада, там полуниця, але за останні 2 роки ми зрозуміли, що це все і не важливо по суті. Що, де, як станеться, мороз, зігниє, не зігниє, продамо, не продамо, це все дрібниці в порівнянні з сімейними якимись цінностями і порівнянні в першу чергу зі здоров'ям. Тому що здоров'я – це найважливіше. Постійно тому її завжди бажають, в першу чергу здоров'я, тому що дійсно це є надзвичайно, надзвичайно важливо. Бо якщо нема здоров'я, вже нічого не хочеться. Ні тих полів, ні полуниці, ні нічого.
Так що бережіть здоров'я, це саме основне. Далі все другорядні речі повністю. Та ось такий відступ, не планував щось таке, <laughs> такого плану розказувати, але якось так думки нахлинули, то я розказую. Та і в кінці поставимо маленький ролик. Можливо, комусь пригодиться в майбутньому така ідея. Ми також її десь побачили в інтернеті і вирішили також з вами поділитися. Кому що сподобається, <laughs> напишіть в коментарях, ставте лайки, пишіть вашу думку, розказуйте, діліться з друзями. Так що всіх будемо раді бачити в Вайбері, пишіть, залишу свій номер телефону, питайтесь, цікавтесь. Всім дякую за перегляд.